Віталій Віталій Шахів грає проти Фір Медо. Ліван, рейтинг тисяча дев'ятсот дев'яносто сім. Сицилійський захист. Атака Гран-Прі. Це, здається, не дуже хід. <clears throat> Під темп суперник стає. Ми б'ємо по центру. Боремось за центр. Одна з головних цілей дебюту Мітельшпілю і Ендшпілю – це контролювати центр. Ну, а вийшло, що суперник один хід, другий хід слоном робить в дебюті. З іншого боку, я витратив свої темпи на фіанкет. З темпом розвиваємось, далі міняємо французького слона. Ну так, давай. Не дають нам поміняти, ну добре. Можемо пожертвувати пішака. Можемо не жертвувати. Ну, в будь-якому випадку кінь сюди ми не... Так, так, так. Не дуже цікаво. Давай так, поки що.
Ну, тоді слон бе п'ять зараз зіграє. Да, і все. Ну, зараз може висловити мого фігуру. Так придеться зіграти. Кінь єсть. Ну, атакує суперник від короля, якби всім. Добре. Чи на де п'ять десь висить, да? Я десь заберу на тут, на тут, на там, на тут, на там. Давай перейдемо в такий моментик. Не візьмеш і підеш на е чотири, я просто заберу. <clears throat> Так просто брати тоді не буду. На еф шість лізеш, да? М. Мабуть, мені треба грати щось типу цього плану, але у нього якийсь такий удар. Ну ми б'ємо, він шах не йде. Ну, давай. <clears throat> Ні, не хочеш так. Хочеш турою тут зараз взяти.
Ну да, і тут еф шість висить, мені не дуже приємна штука. Тут я вже ферзе... Ні, ферзем я там брати не можу. Да, ферзем я там брати не можу. Навіть, якщо дуже сильно захочу. Ну, десь тримаю під ударом. Чек. А чого я туру не забрав? Тримаю під ударом і забув про цілу туру. Ой, блін. З усіх боків він захищається, представляєте? Що це робиться? Фу, тут так таки було багато тут. Якої не сталося. шістдесят сім на вісімдесят три. Да, ну не дали хід в дебюті, під темп не треба ставати, особливо якщо суперник ще й центр захоплює. З таким ударом чорні вже тримаються, краще стоять. Тут вже такі французькі структури. еф шість. Треба було відразу підірвати і якби отримати перевагу в центрі. Окей. Я щось думав, що в мене є ще час на маневри, але він тут гарно зіграв. І захопив простір на ферзовому. Тура Е один. Ну, десь підготувати, мабуть, треба було ці всі прориви, тому що тут ще тура не грає. Їй вже нема що робити, тут слон захищає пішака. Кінь також стоїть не дуже добре. Ну, слон десь підтримує, окей.
Ж чотири від короля. Прослабляються всі поля, діагоналі. І мені треба було еф шість уже тут зіграти. Контрудар на контрудар. Тому що вони фігури якби і заграли. Ну, він продовжує свій план, але у чорних багато захисту, і якщо подивитись на позицію, їм не вистачає простору, а коли все міняється, то виявляється, що чорні фігури нормально собі заграли. Ферзь D сім треба зіграти. Ну да. Я вирішив, що десь тут на пішака напав. Треба було відійти. Ну, ось вилка висіла, типу удар і вилочка. Треба було. Я думав про цей хід, але думаю, не міг оцінити, що краще, вирішив, що заберу пішака і там побачимо. Ну, ну, в принципі, немає інших ідей, тому що він тут поліз, коли ще тут еф п'ять. Можна сказати, що це пішов ва-банк. Йому по-іншому вже нема сенсу грати, там якось шукати якісь хороші ходи, і їх просто вже нема. Є просто можливість от десперадо, всі вперед, і там, що буде, те буде, да. Ну, звісно, можна було просто туру забрати, да. Відкрита гра, і король беззахисний, тому результат очевидний.